Мамо, можна подякую за те, що любиш мене всякою, за те, що ти пережила, коли дитям я ще була, за твої вечірні розмови, за чесні і потрібні відмови. Пробач за підліткові дії, ми у п'ятнадцять дуже смілі. Я зростом вже була, як ти, і розмір був однаковий ноги, та мала ще багато вітру, не піддавала слова фільтру. Скільки ти є, стільки і я, дитина. Тобі для любові не потрібно причини. Ти для мене моя ма, будь для мене завжди жива.